I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про січень місяць. Вітаю вас з початком 2024 року. Нехай цей рік подарує вам більше приємних моментів, ніж це було в 2023 році. Тому що, мені здається, 2023 перевіряв нас на міцність. Тому 24-й давайте вже просто здійснення тих всіх бажань, до яких ми йдемо. Найголовніше бажання у нас, звісно ж таки, одне. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Скажу, що січень місяць у нас такий достатньо вагомий, всі планети збираються, всі особисті планети збираються в знакові Козеріг. Тобто таке скупчення планет буде саме в цьому знакові. Що це означає? Звісно ж таки, козероги розпочинають свої дні народження, а в принципі, там, де у вас стоїть куспід, якого будинку стоїть в знакові Козеріг, та сфера вашого життя буде найбільш така активна, популярна і для вас більше часу буде займати. Тому що туди переходить як Меркурій, Марс, так і Венера також буде в знакові Козеріг, і також у нас формування нового місяця також в цьому знакові. Тому той будинок, куди вас потрапляє саме знак Козерога, буде найбільш, найбільш актуальним. Зараз ми вже дійдемо до цього і поговоримо про це більш детально. Але зараз ще скажу, що у нас Плутон виходить навпаки з Козерога і переходить в знак Водолій. І тому у нас така розпочинається ера на 20 років, тому що Плутон у нас дуже довго йде по одному знакові, цілих 20 років він буде перебувати в знакові Водолій, тому потрошки починає трансформувати знак Водолія. І якщо у вас стоїть якась особиста планета в цьому знакові, то, звісно ж таки, прийдеться перепрацювати і передивитися, фундаментально передивитися цю сферу свого життя. Ну що, овни, а зараз більш детально поговоримо саме про ваш знак і скажу, що Козеріг – це, звісно ж таки, ваш 10-й будинок. Тобто всі особисті планети переходять в ваш 10-й будинок. Це статус, кар'єра, досягнення, цілі. Це така фундаментальна така складова нашого життя, тому що статус змінюється дуже рідко, так, і, в принципі, цілі для нас дуже такі вагомі в житті, які ми ставимо перед собою. Тому тут ви будете працювати над своїми цілями, над своєю кар'єрою в першу чергу, і, звісно ж таки, можливо, навіть над своїм статусом. Можливо, ви будете змінювати статус. Зараз давайте поступово, 4 січня у нас Марс спочатку переходить в знак Козеріг, тобто це активність, це активна позиція, ви щось можете задумати або Почати реалізовувати щось, що стосується саме ваших поставлених цілей, або, звісно ж таки, вашого статусу. Потім у нас 11 числа і формування нового місяця, тобто тут можна розпочинати, тим більше Меркурій у нас вже в прямому русі, тобто тут можна розпочинати те, що стосується вашої кар'єри, ваших цілей і вашого статусу. Можливо, хтось змінює статус взагалі громадянина якоїсь іншої країни, тобто переїжджає, тому що і Меркурій у нас переходить 14 числа, тобто він уже повертається в знак Козеріг, він там був у грудні місяці, шліфував ваш трошки цю зону, і вже 14 числа знову ж таки повертається в 10-й будинок. Тобто тут і поїздки можуть бути пов'язані саме з кар'єрою. Тут можуть бути документи, які ви переробляли так в грудні місяці, і зараз, можливо, отримуєте той статус, над яким працювали в грудні місяці. Тобто тут як вже не тільки результати, тут якісь починання, якесь нове, щось нове розпочинається. Тому якщо ви хочете розпочати нову кар'єру або, можливо, задумуєтеся про зміну своєї роботи, так, можливо, ви по кар'єрній сходинці також продвигаєтесь, піднімаєтеся, тобто вас ставлять на нову посаду, тому не бійтеся реалізовуватись, тому що зараз гарний час, вас будуть помічати, по-перше, тому що ви будете помітні, так, на робочому місці, і тут такий шанс досягнути якоїсь такої верхньої позиції. Тому можете працювати особисто над вашою кар'єрою і, звісно ж таки, якщо у вас є ціль змінити ваш статус, можливо, це не тільки в кар'єрній якійсь такій структурі, так, можливо, це особисто ваш статус. Якщо ви хочете одружуватись, то, звісно ж таки, можна затверджувати, тому що і Юпітер там уже розвертається в прямий рух, і Меркурій також в прямому русі, тому можна і документи оформляти стосовно одруження або узаконення ваших відносин. Тому що статус змінюється, може стосуватися будь-яких сфер, так як я й казала, і особистої сфери життя, і, звісно ж таки, більш кар'єрної. Тому, звісно ж таки, які цілі ви перед собою ставите, що для вас найбільш актуально, тобто чи особисте життя, чи все ж таки робочі якісь моменти, ті цілі ви можете досягнути саме поставлені саме в січні місяці. Тим більше також у нас 23 січня Венера переходить в знак Козеріг. І знову ж таки, тут і особисті відносини стають більш серйозними, більш відповідальними. По-перше, ви можете брати відповідальність, так, за свої відносини, або, звісно ж таки, ваш партнер бере відповідальність за вас. Тобто тут і узаконення, знову ж таки, відносин, і знову ж таки це акцент на тому, що мої відносини переходять на якийсь новий рівень. Навіть якщо ви, наприклад, не оформляєте їх законно, так, тобто не робите документи якісь, все одно може ставатися так, що ваші відносини стають більш серйозними. Тому можете задуматися, якщо для вас актуально. Також можливо, що ви перед собою ставите цілі якісь фінансові, тому що Венера у нас не тільки романтичні відносини, так, а і фінанси. Тому можливо, що ви перед собою ставите якусь масштабну фінансову ціль, до якої будете йти.
І тут можна і оформляти ці фінанси, тому що і Меркурій тут, і Марс також, тобто активна ваша позиція заробити і досягнути цю ціль фінансову буде реалізована. Тому для вас такий січень місяць все ж таки не відпочинок однозначно, це така якась трудоголізм, так? І, звісно ж таки, ваші цілі можуть реалізовуватись. Тому, починаючи <laughs> уже майже з самого початку, тому що Марс у нас переходить 4 січня, тобто з самого початку січня ви можете уже починати реалізовувати свої цілі. Тим більше Меркурій у нас, пам'ятаєте, 2 числа розвертається в прямий рух. Тобто з 4 числа декілька днів вам відпочити, і вже з 4 числа можете розпочинати досягати всіх своїх поставлених цілей. У вас такий січень місяць дуже продуктивний і дуже надихає вас на якісь такі вершини. Можливо, не бійтеся взагалі ставити перед собою цілі, тому що тут головне масштаби. Головне не боятися, не ставити собі перед собою якихось рамок, що я не зможу щось виконати або щось не реалізується, вірити в те, що це можливо, і просто діяти. І тоді ця ціль стане актуальною і реалізується на 100%. Тому для вас, овни, тим більше ви такі активні, ви дуже швидко загоряєтесь, тому можете і дуже швидко втілити всі свої цілі в життя. Тому будьте активними в цьому місяці, тому що для вас це найбільш актуально досягнути такої високої планки в цьому місяці. І також скажу ще за Плутон, про який я говорила, він переходить в знак Водолія, тобто це вже більше 11-й будинок. Нагадаю, що він був у нас в Водолії з 23 березня 2023 року по 11 червня. Тому тут з березня по червень місяць, можливо, щось розпочиналося, можливо, якісь такі були початки чогось, що стосується саме соціального життя. Можливо, ви більше були соціальні, можливо, що ваші друзі також активно брали позицію саме в цей період. Тобто для вас соціальне життя було більш активне або більш важливе в цей період. Нагадайте собі, що було, можливо, якісь пропозиції були в цей період, тому що ви зараз зможете їх реалізовувати. Звісно ж таки, що Плутон у нас заходить на 20 років в знак Водолія, і це не швидко, але Плутон – це така планета, яка повністю трансформує ту сферу, куди вона потрапляє. Тому у вас можуть розпочинатися зміни, звісно ж таки, з вашими друзями. Можливо, ви будете передивлятися своїх друзів остаточно, можливо, відпускати тих людей, з ким ви не хочете далі продовжувати. Можливо, будуть знаходитися нові друзі, з якими ви будете зав'язувати відносини, але все одно потрібно буде пройти якусь перевірку, тому що Плутон – це така планета, яка повністю Навіть на такому психологічному рівні перевіряє нас, нашу дружбу в першу чергу, і, звісно ж таки, тих людей, які поряд з нами. Тому друзі будуть проходити перевірку. І також ви, як друг, також будете проходити якісь перевірки такі життєві. Якщо стосується це більше соціального життя, можливо, що ви будете починаєте змінювати свою соціальну сторінку. Можливо, захочете реалізовуватись там, але це все ж таки така зміна трансформаційна, повністю змінити потрібно буде, можливо, навіть видалити повністю себе із соціальних мереж і створити якусь нову. Тобто Плутон – це така планета, яка повністю знищує, щоб потім щось відродити. Якщо це стосується, наприклад, волонтерства, тому що це також наше соціальне життя, так, куди ми вкладаємо сили і думаємо не тільки про себе, а і про інших людей. Тому, можливо, що тут ви захочете розпочати більш активну таку позицію саме в соціальному житті. Це допомога іншим, це волонтерство, це, звісно ж таки, благодійні якісь заходи, де ви допомагаєте іншим людям. Тому, можливо, тут розпочинається така ера вашого більше соціального життя. Чому розпочинається? Тому що нагадую, що у нас Плутон заходить аж на 20 років. Тому це не швидко приходять ці зміни, але вони достатньо фундаментальні. І також хочу сказати, що у нас ще формування повного місяця, тобто результати, які будуть у вас 25 січня, це будуть те, що зароджувалось в серпні, можливо, зараз буде закінчуватись або давати якісь результати. Це, знову ж таки, стосується ваших друзів, соціальних мереж, соціального життя і взагалі тої сфери, не особисто нашої, а там, де ми проявляємося в соціуму, тобто допомагаємо іншим людям. Тому, можливо, що, наприклад, в серпні місяці ви з кимось познайомилися і зараз, не знаю, ця дружба переростає в щось інше. Тобто з тими людьми, з якими ви познайомились в серпні місяці, ви зараз остаточно залишаєтесь, тобто висвітлюється ця людина, ви розумієте, чи хочете бути з нею, чи не хочете. Також це може стосуватися соціальних мереж, знову ж таки, тут якісь приходять результати. Можливо, що ви розпочинали вести тільки, так, і тут уже приходять якісь дивіденди з того, куди ви вкладали свої сили. Це також і соціальне життя, волонтерство, як я й казала. Тому, можливо, якщо ви розпочинали щось в серпні місяці, можливо, зараз ви отримуєте результат за це. Якщо ви, наприклад, допомагали дітям, то зараз отримуєте якісь відгуки за це. Або, можливо, що ви розпочинали також волонтерити і зараз уже закінчуєте. Тобто ви волонтерили протягом півроку. Це також може закінчуватись якась ситуація життєва. Якщо це стосується взагалі якогось іноземних таких справ, то можливо, що ви, наприклад, переїжджали на півроку і зараз повертаєтесь. Тобто це такий півроку цикл, який зараз закінчується.
Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Ось такий січень місяць. Для вас це фокус уваги, звісно ж таки, на ваші цілі. Але результати тут приходять і з соціального життя. Тому бажаю вам, щоб цей рік розпочався для вас дуже позитивно. І, звісно ж таки, всі ваші цілі реалізовувались. А ми з вами прощаємося до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!